Україна готується бити по Москві власними ракетами. Нове засідання «Рамштайн» відбудеться 9 січня у Німеччині. Підозрюваного у вбивстві Фаріон залишили під вартою. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 3 січня розповім вам я, Карина Луніна. Російська армія атакувала Київщину дронами. Одна людина загинула, ще четверо постраждали. На Броварщині загинув 25-річний водій вантажівки, в яку потрапив уламок безпілотника. На Фастівщині поранена 22-річна дівчина, ще троє постраждалих на Білоцерківщині. Там пошкоджені 4 приватних будинки, в одному з них виникла пожежа. У Києві уламки впали у Дарницькому і Голосіївському районах, постраждалих немає. Крім того, росіяни атакували безпілотником історичний будинок у Краматорську на Донеччині. Цивільній споруді було 100 років. Будівлю у старому районі міста звели ще у 1924 році. Це був перший багатоповерховий будинок у Краматорську. На щастя, обійшлось без постраждалих. По Сумах окупанти завдали авіаційного удару. У ДСНС уточнили, ворожий дрон влучив у двоповерховий житловий будинок. Виникла пожежа, постраждалих немає. Також армія РФ вдарила по прикордонному селищу Харківського району. Росіяни обстріляли Козачу Лопань із танка. Легкі уламкові поранення отримав 40-річний чоловік, який перебував на власному подвір'ї. Не вщухали обстріли на Миколаївщині, Чернігівщині, Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Луганщині та Дніпропетровщині. Загалом повітряні сили України збили 60 безпілотників, які ворог запустив по Україні. Ще 23 дрона не досягли цілей. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. А на фронті за добу відбулось 138 бойових зіткнень. Противник завдав по позиціях українських підрозділів 2 ракетних та 52 авіаційних удари і скинув 102 каби. Крім цього, здійснив понад 3800 обстрілів. Україна зможе атакувати Москву власними далекобійними ракетами. Про це пише The Telegraph. Україна активно розробляє власне озброєння. Наразі фахівці працюють над низкою далекобійних боєприпасів, зокрема модернізують ракету «Трембіта». Вона може стати найдешевшою далекобійною ракетою у світі. У матеріалі вказано, що Україна зможе виготовити тисячі трембіт навіть без іноземної допомоги. Окрім іншого, Київ планує використовувати українську далекобійну зброю для ударів по Москві.
Міноборони України презентувало нові FPV-дрони з керуванням через оптоволокно. Безпілотники мають вантажопідйомність до 3 кілограмів та після завершення кодифікації надійдуть до ЗСУ. За словами підполковника Євгенія Ткаченка, розробка є відповіддю на зростаюче використання подібних технологій противником. Партнери з ІТ-коаліції передали Україні техніки на понад 3 мільйони євро. У комплект допомоги від Естонії, Нідерландів та Люксембургу входять ноутбуки, принтери, веб-камери, сканери для штрих-кодів, обладнання для центру обробки даних ЗСУ, тактичні планшети та інше. Ця допомога є частиною масштабної програми ІТ-коаліції, яка дозволяє ЗСУ використовувати сучасні цифрові технології для оперативного управління військами, координації дій та підвищення безпеки даних, заявив міністр оборони Рустем Умєров. Стала відома дата наступного «Рамштайну». Засідання контактної групи відбудеться 9 січня у Німеччині під головуванням міністра оборони США Ллойда Остіна. На німецькій авіабазі зберуться представники понад 50 держав. Підозрюваного у справі про вбивство Ірини Фаріон залишили під вартою до 4 березня. Сьогодні Шевченківський суд Львова продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою В'ячеславу Зінченку. Захист підозрюваного не погодився і просив змінити запобіжний захід на домашній цілодобовий арешт. Зінченко ж заявив, що 6 разів оголошував голодування, але це було формальністю, бо більше 36 годин без їжі він не сидів. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.